Під кінець зими, коли сніг зійшов з поля, показалася озимина. Її сходи були в доброму стані, але вже у березні випав знову товстий шар снігу і потиснули морози. Чи не зашкодило це зерновим? Цим питанням цікавилися наші журналісти у головного аграрника Галицького району.
В кінці лютого погода потеплішала, сніг зійшов з поля і з'явилися сходи озимини, які були посіяні на одинадцяти тисячах шістсот сімнадцяти гектарах землі. Вони були в доброму стані після холодної зими. Їхня вегетація вже мала ось-ось розпочатися, як раптом у березні знову почалися великі снігопади і поля вкрилися товстим шаром снігу. Чи не пошкодила така різка зміна погоди зерновим культурам? Цим ми поцікавилися у головного аграрника Галицького району Володимира Гловацького.
Трошки погодні умови ускладнили вегетацію сільськогосподарських культур. І ми на сьогодні бачимо, що вже на той рік практично і приватні фізичні особи господарювали, і господарства проводили весняно-польові роботи. На сьогодні стоїть сніг. Звичайно, що воно вносить корективу у господарювання. Однак ми не думаємо, ми так дивилися на вегетацію озимих культур. Не чекаємо ми якихось надзвичайно таких велико, великої загибелі, хоча частково, коли рослини будуть відростати, можливий якийсь варіант, що часткова загибель втрат буде, але на то є страх, засипано страховий фонд насіння. Я думаю, що ми, якщо такі речі будуть, якийсь процент прийдеться підсіяти або пересіяти, то ми готові до того, щоб підсіяти або пересіяти, але знов-таки ми якийсь час мусимо вичекати, щоб рослини пішли в вегетацію і подивитися фактично, що сталося після оцих морозів.
Навіть не стільки морози принесли шкоду, як вітри, через які з ділянок землі був зметений сніг. Отже, про те, як озимина перебула холодний період, остаточно можна буде визначити уже тоді, коли почне тепліти і коли почнуть рости сходи.